Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про закінчення ed. Як їх читати, друзі? Все дуже просто. Є в нас тільки три варіанти. Перший варіант: будемо закінчення ed читати як Т, другий Д і третій ід. Але виникає питання, як запам'ятати? От є у нас такі слова. Так? Як ми прочитаємо? Ми будемо читати watched чи watched. Тут ми будемо читати laughed чи laughed. Тут ми будемо читати changed чи changed. Так? А тут будемо читати avoided чи avoided. І ось виникає питання, як запам'ятати. Якщо ми відкриємо підручники, зазвичай там пишуть після глухих приголосних, дзвінких приголосних, після ще якихось приголосних. Ми сьогодні з вами, як і зазвичай, будемо запам'ятовувати з допомогою мнемотехніки і запам'ятаємо дуже швидко. Дивіться, друзі, є в нас, давайте створимо собі асоціацію, тому що коли ви вчите якісь правило, тим більш таке абстрактне, як це, у вас завжди ця інформація потім на другий день зникає, ми шукаємо просто якусь абстрактну інформацію, яку ми прочитали. Давайте ми прив'яжемо образ. Коли ми прив'яжемо образ до цього, то ми вже з легкістю зможемо щось згадати, згадати картинку, а ця картинка нам поможе відновити те, що ми вчили. Дивіться, ми з вами, знаєте, такі зазвичай розвішують плакати, да, звичайно, там у фільмах, вестернах, там що когось розшукують, і зверху пишуть wanted. Wanted – це означає розшукують когось. І ми можемо собі уявити такий плакат, що когось розшукують, wanted. І це вже наша буде перша зачіпка, ми уявили, у нас є образ. Цей образ допомагає нам згадати таку фразу, як help me play wanted. Допоможи мені пограти в розшукуваного. По-іншому можемо сказати, ніби підходить до вас там молодший брат і каже, допоможи, там, пограй зі мною в козаки-розбійники. Да? Ну так собі можемо уявити. І тут в цій фразі help me play wanted в нас одразу вже є з вами три правила. Перше правило, друге правило і третє правило, тобто наші ти, ди і ід. Тому що утримувати в голові одночасно, одномоментно правило важко. А за допомогою цієї фрази у вас зразу будуть в голові три правила. Help me play wanted. І у нас є help play wanted. Є в нас цих три слова і наших три правила. Ось давайте, друзі, з вами про них поговоримо. Є у нас слово help. Ми знаємо, що в минулому часі ми додаємо закінчення ed, вже знаємо так з вами, що в минулому часі до правильних дієслів ми додаємо закінчення ed. Ось ми додали з вами закінчення ed. І що в нас, друзі, з вами вийшло? Helped, helped, helped чи helped? Тут в нас, друзі, вийде, у нас таке буде правило, що у нас тут буде t, helped, helped. І як ми, друзі, зможемо запам'ятати? Ми собі запам'ятовуємо теж з допомогою мнемотехніки. В книжці ви зустрінете глухі приголосні, а от тут не всі глухі приголосні, а тільки нас цікавить 6. Ми собі малюємо таку чашечку і пишемо чашка пафосу. Українськими буквами можна. Чашка пафосу.
Чашка пафосу. Друзі, зверніть увагу, що після всіх цих приголосних Ч, Ш, К, П, Ф, С ми завжди закінчення ed будемо читати як ти. Давайте подивимося. Наприклад, є watch, да? Чашка, чи, ш, к. Давайте чи, ш, к. У нас слово watch. Перше ч, да, watch. Читаємо як watched. Наприклад, вона щось там дивилась. She watched. She watched. Не she watched, не she watched, а закінчення ти. She watched. She watched. Так? Тут буде ш. Знову ж таки, у нас друга ш, так? Wash, wash, мити. She washed. Так само буде. She washed. Тут буде закінчення к. Book, booked. Щось ми замовили, так? Booked. F. Laughed. Сміялася. Laughed. Crossed. Бачите, друзі, тобто ми після всіх цих звуків чи шики, п, ф, с завжди закінчення ed будемо читати як ти. І дуже легко запам'ятати. Це наше перше з вами правило. Після шести приголосних чи шики, п, ф, с ми закінчення ed читаємо як ти. Друге. Play. Ми поки що залишимо і розглянемо третє. Want. Дуже легко, друзі, якщо у нас слово закінчується на ти або на ди, наприклад, як слово need може бути need. Want – хотіти, да, need – потребувати. І якщо ми тут додаємо закінчення ed до них, якщо перед цими закінченнями у нас з вами такі звуки, як ти і ди, то завжди ці закінчення будуть читатися як id. Id. Все, це, в принципі, легко запам'ятати. Після ти і ди читаємо як id. У нас буде wanted, needed, wanted, needed. Подивимося на наші приклади. У нас тут є два слова avoid, avoid, да, avoid. Ми ж не будемо читати avoid чи avoid t. Незручно, правда, ми не можемо навіть це вимовити. Тому ми це закінчення читаємо як avoided, avoided. Paint, малювати, ми читаємо як painted, painted. Ми просто вимовляємо ціле слово paint, paint, і після цього paint додаємо id. Ні ed, ні ніяке інше, а id. Paint, id. Need, id. Avoid, id. Avoided. Paint, id. Painted. Avoided, painted, wanted, needed. І, друзі, а друге, ось це наше правило, воно каже про те, що ми завжди всі слова будемо закінчення будемо читати як ди, якщо ми додамо закінчення ed. У нас є слово play, додаємо закінчення ed, і у нас буде played. Тобто ми запам'ятовуємо просто, що всі решті слова, які не попадають у нас в першу категорію, ні в третю, це у нас будуть всі слова, які будуть до другої категорії. І після них ми будемо вимовляти закінчення ed звуком d. Так, у нас, наприклад, є тут слова Changed, changed. Така стрілочка у мене. Changed, так, або planned. Бачите, тут у нас слово change не закінчується ні на ч, ш, к, п, ф, с, наша мнемотехніка, так, і також не закінчується у нас слово plan, plan, plan. Так само не закінчується ні на ч, ш, к, п, ф, с, не закінчується ні на т, ні на д. Тому у нас такі слова, як changed і planned, підпадають в другу категорію, і ці закінчення будуть читатися як д. Так. Давайте ми можемо собі записати. Значить, тут у нас буде watched, watched, washed, так, booked. Тому що це всі у нас попадають в категорію чашка пафоса. Left. Також ти. Crossed. Також, тому що с, так. Тут changed. Тут у нас вже буде інше, так. Тут ми собі знаємо, що у нас тут буде d. Changed. Planned. Тому що не підходить ні в першу, ні в третю категорію. Opened. Так само opened. Ще оце слово також у нас буде в ту категорію, тому що не підходить ні в першу, ні в третю. Opened. Також будуть вимовлятися як д закінчення ed. А тут avoided закінчиться на т і на д. Після т і д ми з вами знаємо, що буде читатися як id. Ми будемо казати avoided і painted. Painted. Ось наші з вами, друзі, закінчення. Тому кожен раз, коли ви вже будете бачити якісь слова, ви можете собі тренуватися. Ага, чашка пафоса, ага, після них буде читатися як ти. Ага, це у нас ти, ди, тоді буде id, avoided, painted. А все решту, такі як changed, planned, ми будемо вимовляти д. Да, planned, I changed my plans, I changed, changed d. Це що стосується вимови, друзі, бачите? Створюємо собі такий образ. Цей образ просто, ця картинка вже допоможе, якщо ви взагалі все забудете, наприклад, через неділю. Ви вже скажете, ага, закінчення ed. Зробіть собі асоціацію, що закінчення ed у вас з плакатом там з якимось вестерном асоціюється, що wanted. Це слово wanted вам уже допоможе, і цей плакат допоможе згадати слово wanted. Згадуємо таку фразу, як help me play wanted. І ця фраза, що вона робить? Вона допомагає нам отримувати три правила одномоментно в пам'яті. Так? Ми згадали цих три слова, а далі розкручуємо мнемотехніку і знаємо, що після ч, ш, к, п, ф, с, чашка пафоса, ми будемо читати як ти. Після ти і ди читаємо як ід, після решту читаємо як ди. Ось так, друзі. А у нас ще є правопис, там теж є нюанси, їх потрібно знати. Давайте поговоримо з вами ще про правопис. Правопис теж запам'ятаємо з допомогою мнемотехніки. І є у нас така фраза, яку легко запам'ятати. Фраза у нас звучить як «граючи в любов, перестань плакати». Українською, так, граючи в любов, перестань плакати. Ми собі таки записуємо. Граючи в любов, перестань плакати.
Перестань плакати. Що ця фраза нам допоможе згадати? Ця фраза, так як і ця, тут у нас буде три правила, а тут у нас буде чотири. Один, два, три, чотири. Це ми собі маємо, значить, записати три слова. Просто перекладаємо ці слова, я впевнений, що ви всі знаєте, як буде гратися. Тобто ви не намагаєтесь перекласти цю фразу, а просто перекладаємо слова. Ця фраза просто, щоб ви запам'ятали, як буде гратися, буде play. Так, і пишемо play. Як буде любов? Буде love, або любити когось, так? Love. Перестати stop. І плакати буде cry. Cry. Ось наші з вами чотири слова. Перше, друге, третє і четверте. Що ж, які у нас тут нюанси? В принципі, перше, це можна сказати і, в принципі, взагалі таке не правило, так? Просто ми собі маємо запам'ятати, да, і в більшості випадків ми знаємо, що в минулому часі ми просто додаємо до дієслів, якщо це правильне дієслово, закінчення ed. То ми просто додаємо played. Ми так і додаємо, так? Друге, на що вам потрібно звернути увагу щодо правопису, це якщо в нас вже є одна буква І, так, то ми з вами ще одну не пишемо, так? ED вже не буде, а буде просто додаватися одна буква Д. Буде loved, loved. Так, вже ще одну не додаємо. І дивіться, друзі, зверніть увагу, що у нас слово закінчується на букву І, love, так? Але ми вимовляємо про це слово як love, love. Тобто слово закінчується на І, love, да? На І букву, але звук В, love. І тоді в мене до вас питання, давайте зразу подумаємо, як буде читатися наше це закінчення? Loved, loved чи loved? Так, давайте подумаємо. Дивіться, у нас слово закінчується на І, тобто це вже не третє правило, не ти і не ди, так? Значить, це відпадає. На чашку пафосу закінчиться слово. Так, чи шики пафоси. В буква. Ні, теж сюди не підходить. Нема. Значить, це буде друге правило, і тому після В, відповідно, ми будемо закінчення ed читати як Д. Ми це слово будемо з закінченням ed в минулому. Він любив, наприклад, да, ми скажемо he loved, he loved, he loved. Тому що в нас, значить, не перше, не третє, а підпадає в другу категорію. І ось, а по правопису, значить, запам'ятовуємо собі, що якщо вже на одну букву І закінчилось, тоді ми другу не пишемо, просто додаємо D. Третє правило stop. Якщо в нас слово закінчується на приголосний звук, а перед ним наголошений короткий голосний, то це слово подвоюється. Ми скажемо stop, stopped, так, і cry. Тут, дивіться, друзі, якщо слово закінчується на Y, на букву Y, так, і перед Y стоїть приголосна, то Y у нас змінюється на I. Оця Y змінюється на I, так, і ми з вами додаємо ed.
Ось так. Тобто слово у нас буде cried. Ось так. Cried. Тут оцю букву Y ми змінили на I і просто додали ed, буде cried. Це теж таке правило. А якщо, бачите, тут у нас після Y є приголосна, так? Приголосна. А якщо після Y у нас іде голосна, то нічого не змінюється. І це, друзі, все. Це, в принципі, все по закінченням ed. Це в нас був урок по закінченням ed в англійській мові. Візьміть, приділіть трошки часу, попрацюйте над цими мнемотехніками, і ви вже завжди зможете пам'ятати всі правила, що стосуються правопису і вимови закінчень ed. Друзі, попереду нас ще чекають багато цікавих відео. Продовжуйте дивитись цей курс. Вам всього найкращого. До побачення.